Що це ти за проволоку таку красиву?
Борода. Рижа борода. Це повитиця. Колись її називали неграмотні повіліка. Це повитиця польова, кускута кампестрис. Небезпечний карантинний бур'ян, як його називають в Україні, але сьогодні вже на кожному полі, на кожній обочині його вже повно по всім регіонам. Пишуть 35 тисяч його в Україні гектар тільки, ну, з цим паразитом заселено. Та вже вся Україна, вже не знаю, чого його називають карантинним бур'яном. Але шкоди від нього може бути дуже багато. Вітаю, друзі, на найкращому аграрному каналі Мистецтво поля Сергієнка, найкращих аграріїв, які нас дивляться. Якщо ви не підписані на наш найкращий канал, підпишіться. Якщо підписані, дякуємо вам. Тоді ставте лайки. Лайки дають можливість на YouTube інформацію піднімати догори. І сьогодні в своїй рубриці «Просто про бур'ян» ми вам розповімо про небезпечний карантинний бур'ян повитиця польова латинською назвою Кускута кампестріс. Це карантинний бур'ян, друзі, але об'їжджаючи поля в Україні, я скажу, що вона вже сьогодні спостерігається майже в усіх областях України. Зазвичай її багато по краях доріг. І сьогодні з нею майже ніхто не бореться через те, що рахують, що вона не шкодить. Але, друзі, насамперед вона шкодить тваринникам. Якщо попадає вона, наприклад, в посіви чи люцерни, чи, можливо, конюшини, а є різні види повитиці, то попадаючи в корм, тварини можуть гинути. І тому обов'язково слідкуйте, щоб повитиця не попала в сіно ваших польових культур. Повитиця може бути присутня і на овочевих культурах, і на польових, і в садах. Вона, одна рослина, її ареал може сягати десь до 4-6 квадратних метрів, а може також продукувати в коробочках до 15 тисяч насінин. Друзі, особливістю Цього небезпечного карантинного бур'яну є те, що він харчується за рахунок рослини господаря. Тобто спеціальними присосками, гаусторіями він присосується до тканини, ну, наприклад, любої культури. Можливо, це бахчові будь, можливо, це там люцерна, горох чи соя. Багато культур є ну, господарями рослинами для повитиці. Тому, друзі, необхідно і механічними шляхами боротися з нею, і хімічними. І коли вона вже присосалася до рослини, то вона вже аж до кінця може забрати всю енергію і таким чином знищити повністю урожай. Як боротися з повитицею? Друзі, найкраще рішення – це комплексні, тобто застосування і організаційних, і агротехнічних, і хімічних заходів боротьби. Необхідно видаляти. Сьогодні навіть даже випалюють, є в Україні аграрії по краям доріг повитицю спеціальними приспособами. Також з нею борються і в Сполучених Штатах Америки, також шляхом її випалювання. Хімічним шляхом можна також боротися. Наприклад, ґрунтові гербіциди з діючою речовиною пропізохлор, з діючою речовиною ацетохлор, метрибузин. Вони також добре захищають польові культури від сходів повитиці. І тому, друзі, знайте, що повитиця, якщо ви бачите от такі от рижі волоски, які заплелися на краях доріг, то це є і повитиця. Якщо ви маєте тварин, якщо ви, можливо, не багато маєте тварин, чи багато, слідкуйте, щоб цей карантинний бур'ян не попав у корми і не знищив, тобто не довів до літального випадку ваших тварин. Сьогодні з вами я, Олексій Сергієнко, на нашому каналі Мистецтво поля Сергієнка, наша команда Art FieldS. Друзі, коментуйте, задавайте питання. Ми будемо старатися дати відповіді на адекватно поставлені вами запитання. Бажаємо вам всім і нам перемоги, миру, добра, злагоди. Вам вже почалися жнива, щоб ви зібрали хороші високі врожаї, продали по хорошим високим цінам свою аграрну продукцію, заробили високі прибутки, інвестували в розвиток ваших господарств, а також в розвиток ваших знань. Тому що інвестиції в знання завжди окупаються. До нових зустрічей на каналі. Слава Україні!